У нас, е, скажімо, там збірна Петракова чи збірна Калитвинцева, які досягли успіху там на юнацькому молодіжному рівні, скільки футболістів вийшли з цих от команд. Тому саме головне для е, молодіжної збірної — це от кількість футболістів, яка потім перейде в національну от команду. Це саме головне. А потім вже будемо говорити про якийсь результат. Наша збірна, знаєте, дві, го- два головних от фактори, дві головних такі сильних е, сторони. Перше — це досвід. У нас е, величезна кількість гравців, які ще перейшли з минулого скликання молодіжки. От е, фактор війни призвів до того, що там рівень чемпіонату впав, і молодим футболістам набагато от простіше. У нас, скажімо так, не часто бувало, щоб в молодіжки був оцей ігровий досвід. І Унаї Мельгоса, да, він якби е, пок- показує себе як доволі якісний тренер, як психолог, який може достукатися до цих футболістів, який може їх мотивувати, який може їх налаштувати. Випаде будь-який футболіст, там не зможе грати той чи інший, скажімо, з Іспанією не грав Ярмолюк. Це якось е, сказалося на якості гри збірної? Та ніяк не сказалося. Вони себе показали доволі достойно. Це е, наша збірна — це в першу чергу командна гра, це тренерський штаб. А потім ми вже говоримо про от футболістів. Тобто головний е, це от тренер.